Мої вітання! Дивіться вже за мить про найцікавіші події вівторка, 19 липня, у програмі «Про головне». Учасники хресної ходи за мир стурбовані реакцією бориспільців щодо заперечення проходити вулицями Борисполя. Нагадаємо, що нещодавно відбулося засідання за участю мера, депутатів міської ради, членів громадських організацій та громади Борисполя, в результаті якого було створено звернення до організаторів ходи та прохання заборонити її нашим містом. Отець Георгій розповів, що близько 2000 вірян з району та більше тисячі містян лише за 2 дні своїми підписами виступили за проведення хресної ходи.
Я хочу запевнити, що зміст цього дійства, цієї хресної ходи, в першу чергу духовний. Це не політична акція, це не маніфест, це не демонстрація, це в першу чергу хресна хода. Хресна хода, вона в собі об'єднує в першу чергу людей православних, людей віруючих, які, звичайно, не байдужі в наш час до того, що відбувається зараз в нашій країні. І, звичайно, хочеться, щоб нас почули і поставили в першу чергу відповідно до цієї акції не як до проголошення якихось політичних лозунгів, а в першу чергу до молитви за любов, мир і припинення ворожнечі в нашій країні.
Тож наразі питання хресної ходи у Борисполі залишається відкритим. Сьогодні відбулося перше засідання робочої групи щодо підготовки стратегічного плану розвитку Борисполя до 2025 року. Долучився до обговорення виконувач обов'язків генерального директора аеропорту Бориспіль Євген Дихне. Він розповів про новий проект, завдяки якому можлива передача готелю «Аеропорт» в житловий фонд Борисполя. Це дозволить передати у власність наступного року 35 квартир працівникам аеропорту.
Мы сделали план изменения профиля этого сооружения, этого объекта. У нас планируется около 1000 квадратных метров. Мы сделаем там типа малосемейки, будем реконструкцию делать за счет аэропорта и выделять.
Детальніше про засідання робочої групи дивіться незабаром в ефірі та на сайті телеканалу «Бориспіль». ДТП на київському шляху. Водій Ауді рухався по вулиці Сергія Камінського, виїхав на перехрестя на сигнал світлофора, що забороняє рух. Як наслідок зіткнення із «Волгою», яка рухалася по київському шляху. Її водій отримав легкі пошкодження голови, керманич Ауді без травм. На місце прибули патрульні поліцейські, які надали допомогу слідчому та нормалізували рух.
Незабаром на узбіччі траси Київ-Бориспіль в бік міжнародного аеропорту може з'явитися нова архітектурна пам'ятка – патріотичний напис на ландшафті з декоративного каменю. Загальна площа пам'ятки становитиме близько 1000 квадратних метрів. Реалізувати ідею планують до 25-ї річниці незалежності України. Наразі тривають переговори з проєктантами. Дану інформацію опублікували на сторінці Бориспільської РДА у Фейсбуці. Також до обговорення в соцмережі закликають долучитися і громаду. Мешканці села Гора зібрали більше 8 тисяч гривень для лікування учасника АТО Анатолія Горбенка. Зараз боєць готується до чергової операції та курсу реабілітації в Австрії. Зібрали благодійну допомогу під час святкування Івана Купала, а передали особисто пораненому бійцю. Наразі це всі новини. Більше цікавої інформації дивіться на сайті телеканалу «Бориспіль». У студії працювала Тетяна Поминальна. Побачимось!